Хто з нас хоч раз в житті не страждав від зубного болю? Мабуть, таких щасливчиків знайдеться одиниці. Тож у кожної людини рано чи пізно виникають проблеми ротової порожнини. Про красиву усмішку ходять легенди, адже усі мріють про ідеально білосніжні, рівні і здорові зуби. Проте для багатьох це вельми недосяжна мрія. Як правило, на голлівудські усмішки витрачається дуже багато засобів і часу, адже природа нагороджує прекрасною усмішкою далеко не кожного. Тому, щоби досягти бажаного результату, слід покладатись на себе, практикуючи профілактику зубів. Ще з дитинства ми отримуємо інформацію, наскільки важливо берегти зуби, дотримуватися профілактики захворювань зубів і порожнини рота.
Одним з найважливіших завдань охорони здоров'я є профілактика стоматологічних захворювань. Попереджуючи хвороби зубів, ми одночасно зменшуємо загальні захворювання організму, поява яких пов'язана з розташуванням вогнищ інфекції в порожнині рота. Особливо цьому сприяють напівзруйновані зуби, а також захворювання слизової оболонки порожнини рота і пародонта. Особливо важливу роль відіграє раціональна гігієна ротової порожнини, яка включає в себе правильний гігієнічний режим, повноцінне харчування з достатнім вмістом білків, жирів, вуглеводів, мінеральних солей, організація систематичних оглядів лікарями-стоматологами всіх верств населення. Воно називається диспансеризація. Також своєчасне лікування захворювань зубів.
Гігієна порожнини рота – це окрема тема, яка усім доступна, адже сьогодні в будь-якій медустанові лікар-стоматолог розповість і покаже, як правильно чистити зуби і доглядати за порожниною рота. Помилковою є думка, що гігієна порожнини рота правильна і ефективна, якщо користуватись найкращою зубною пастою і найкращою зубною щіткою. Успішною гігієна порожнини рота буде лише у тому випадку, коли вона виконується регулярно і правильно. Знову ж таки, неправильно думати, що регулярна гігієна порожнини рота – це догляд за зубами лише вранці і увечері. Гігієна порожнини рота повинна виконуватися протягом усього дня.
Кожна людина повинна виконувати правильний гігієнічний режим. Чистити зуби потрібно 2 рази в день, не нехтувати вечірнім чищенням зубів, так як залишаються залишки їжі, що спричиняє розвитку мікроорганізмів. Треба чистити і язик, щітку зубну вибирати потрібно і зубну пасту індивідуально. Зубна паста має містити відповідні хімічні елементи – фосфор, кальцій і фтор.
По класифікації бувають такі зубні пасти: лікувальні, профілактичні, відбілюючі. Зубні щітки треба міняти один раз на 3 місяці. Вони повинні бути не сильно жорсткими, щоб не поранити слизову оболонку порожнини рота, особливо ясен, і не повинна бути м'якою, щоб добре вичищати всі залишки їжі.
Звичайно, наше життя набуває такого темпу, що іноді ми харчуємось у місцях, де немає засобів для догляду за зубами. У таких випадках можна використовувати ополіскувач, але якщо немає і цієї можливості, то потрібно вдатися до жувальної гумки. Під рукою завжди повинна бути зубна нитка. Це важливий компонент гігієни порожнини рота. Зубна нитка вичищує міжзубні проміжки від залишків їжі, запобігаючи розвитку карієсу міжзубних поверхонь. Карієс розвивається, коли на зубах затримуються часточки їжі, що містять вуглеводи, цукор і крохмаль, наприклад, хліб, круп'яні вироби, солодкі безалкогольні напої, фрукти, випічка і солодощі. Бактерії харчуються цими частинками, переробляючи їх в кислоти. Кислоти, змішуючись з бактеріями, залишками їжі і слиною, утворюючи липкий наліт, що покриває поверхню зубів. Кислоти, що містяться в зубному нальоті, розчиняють емаль зуба, і там утворюються отвори, яких називають каріозними порожнинами або просто карієсом. Щоб ефективно захистити свої зуби від хвороб, потрібно дотримуватись наступних профілактичних заходів. А це перше – раціональне харчування, друге – гігієна порожнини рота та третє – регуляція рівня фтору. Щодо першого, то з точки зору стоматології сюди слід віднести обмеження кількості легко засвоюваних вуглеводів, адже, за словами медиків, солодощі одним пострілом вбивають зуби відразу двома шляхами. По-перше, вони є чудовою їжею для мікроорганізмів, які руйнують зубну емаль. По-друге, позбавляють зуби звичайної жувальної фізкультури і процесів самоочищення, ослаблюючи тим самим як самі зуби, так і їх оточення.
Вживати потрібно тверді овочі і фрукти. Це також сприяє чищенню зубів, тренуванню м'язового апарату. Слід обмежити вживання вуглеводної їжі, особливо солодощів, що сприяє захворювань твердих тканин зубів. Також менше вживати концентровані соки, такі як апельсиновий, лимонний. Вони містять багато кислот, що сприяє розвитку захворювань твердих тканин зуба. Також треба відвідувати стоматолога один-два рази на рік, адже краще попередити хворобу, ніж її лікувати.
Отже, здорові зуби – це не фантастика. Більше того, виконання перерахованих порад щодо збереження здоров'я зубів настільки прості, що їх можуть дотримуватись і дорослі, і діти. Не дивлячись на те, що наші зуби і ясна створені природою надто міцними для витримки колосального жувального навантаження, вони ж все ж дуже вразливі до щоденного впливу їжі, яку ми вживаємо. Якщо не проводити гігієну порожнини рота, людина піддається ризику втрати зубів, навіть ідеальних від природи.